Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні хочу показати вам наше демополе з другої сторони. А то писали в коментарях, що ми показуємо е, чужий соняшник, що то чужий не наший, а показуємо як свій. Ось показую вам з другої сторони поля. Ось тут вокруг нас всюди була пшениця. Тут немає зовсім соняшника. Ось. Щоб не казали, що показую чужий. Так, ну тут у нас по краю ось берекет. Він ще тут з цього краю зелений, щось спереді він уже сухіший. Ну, потім другий раз покажу, що там спереді. Зараз йдемо ближче, де у нас йдуть наші гібриди. Так, ось тут у нас йде сто тридцятий піонер і Лімагрейн чотири п'ятірки. Ось видно, оце Лімагрейн, він низенький, той вищий сто тридцятий піонер. Ось тут по ньому видно один вищий, один нижчий. Там аж, ну, аж на початку там бріана трошки пройшла. Ну, ось такий соняшник, бачите. Зараз підемо. Оце піонер пройде, Лімагрейн. Зараз подивимося. Вже достигає. Ось такі кошики. Маленькі, невеликі. Ну, якесь там насіннячко є. Вже сухий. Так, це ще він іде. А тоді тут, мабуть, вже закінчується, чи що? Щось далі йде зеленіший.
Ой, що ще бджілки літають. А? Це що у нас тут? Імібор? Ну, імібор от від Еліта Селект. Це ми перший раз його теж посіяли. Ну, такий він зеленіший трохи. Ну, маленький, теж мені в пояс, невисокий. Ну, зараз підемо трохи далі. Ну, да, де там три штуки на метр, то трохи якийсь кошик є. А так теж, бачите, як в цьому році у нас все згоріло. Ну, там з краю бріана саме зеленіша. І тоді це ємібор. Берекет, походу, раніший, бо він вже сухіший. Ну, ось. Соняшник двадцять двадцять п'ять. Не знаю, що тут з нього зібрати, і яка там та олійність і все остальне. Був зелений, як вроді був кращий трохи. А вже засихає, дозріває, то стає теж не дуже. Ну, тут вже кошики трохи більше. Сюди вище. Ну, зараз подивимося, що тут у нас. Ну, середина не виповнена як треба. Ну ось, де-не-де такі кошики, де Хочу трохи показати, які ж насіння тут. Ось такі. Не знаю, отак. Щоб було краще видно. Ну, звісно ж, мілке насіння. Походу і пустої, мабуть, багато. Так. Це ємібор, а там трохи в балочці зеленіший ще ось. Ну, все ось такий маємо ємібор, а вже аж там в кінці по краю йде берекет. Так, ну ж кажу, ось такі кошики. Так, ну що, друзі, скоро будемо збирати, тоді вже покажу і побачимо. Бо в цьому році толку немає з соняшника. Особливо у нас, ну, в Одеській області, та і бачу і в других областях те ж саме робиться. Тільки там, де були дощики, там і є гарний соняшник. Там Київська область, ну і поблизу там областя. Бачила гарний. Ну, а у нас в цьому році ось такий нікудишній. Ну, що зробимо? Тримаємося, працюємо далі, все буде добре. Все, пишіть, коментуйте, ставте лайки, не лайки, а вподобайки, підписуємося на канал і слідкуємо далі. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.